Всім смачного! Ви знову на каналі LaSyshka. Сьогодні ми приготуємо швидкий і досить смачний знову сніданок. От бачите, інгредієнти всі на столі. У нас ось збиті два яйця вже є із сіллю. Помідори, ковбаска, можна шинка, можна все що угодно, сир плавлений, можна замінити на будь-який твердий сир, кому як подобається. Можна різні ковбаси взяти, сосиски, сардельки, кому все до вподоби. Головне яйця, помідори. А тут можна на вашу фантазію міняти це, міняти ці інгредієнти. Отже, погнали, будемо готувати. Отже, спочатку нам треба викласти на нашу сковорідку наші помідори. Отак гарненько викладаємо. От, коли помідори викладали, заливаємо усе взбитими яйцями. Так, щоб рівномірно скрізь було, наші яйця розтеклися. Потім це все притрушуємо приправами, травами італійськими, смачними, або не італійськими, вирощеними в нас. От. Так, далі. А що далі? Далі правильно ми розкидаємо нашу шинку, ковбаску, кому що до вподоби. Отак, рівномірно накидали і зверху шматочки сиру також накидаємо. Треба так швиденько все зробити. Опа. І на невеликому вогні, накривши кришечкою, будемо готувати. Отак виглядає. Зараз накриємо кришкою, на невеликому вогні будемо готувати. От таку смакоту ми отримали. На вигляд дуже смачно. Ну і на смак також дуже смачно, тому що не раз вже готовий, знаю. Це раз тільки якийсь плавлений сирок попався. Не плавлений, тому що він не плавиться. Угу. Буду знати, що більше такий не купляти. Бо поганий. Потрібно було другий брати, але нічого. Так що пишіть в коментарях, як вам такий рецепт. Ставте вподобайки. Всім смачного! Ви були на каналі LaSyshka.